Дуже важливо, щоб був дуже злагоджений екіпаж саме пілота та його штурмана, котрий його проводить. Бо іноді бувають такі ситуації, коли, наприклад, ти зависаєш перед посадкою, там твій штурман, він дивиться трансляції з цих мавіків, котрі проводять аеророзвідку, і іноді буває так, що просто він дивиться, питається прив'язатися до якогось орієнтиру. Це може бути якийсь великий кущ, котрий стерчить там більш виразно, ніж всі інші. Або, наприклад, це там просто рахуються дерева, там п'яте дерево там зліва, і ти там знаходиш цей орієнтир, і якщо в тебе радіогоризонт не дозволяє зайти на ціль доволі низько, щоб розгледіти все і зайти, то ти, наприклад, просто пікіруєш під це там п'яте дерево зліва і питаєшся вразити ціль. Так, іноді на одну ціль можна втратити і три, і чотири борти, можливо, тільки п'ятий може цю ціль вразити і виконати бойове завдання.